Доброго дня, шановні діти! Вас вітає дитячий садочок номер двісті три і я, вихователь групи «Сонечки» Цибулько Яна Анатоліївна. Діти, а ви пам'ятаєте, яку геометричну фігуру ми вивчили на минулому занятті з математики? Так, круг. А як впізнати круг серед інших геометричних фігур? Він має одну сторону і не має куточків. Пам'ятаєте, як ми обводили його пальчиком? А ще він гарно котиться. Перевірили? Молодці! Я впевнена, ви уважно оглянули свої кімнати і знайшли круглі речі, з якими ви зустрічаєтесь щодня. Так, це може бути і м'ячик, і повітряна кулька, можливо, тарілка, з якою ви щодня пригощаєте ляльку смаколиками. В когось кімнату прикрашає круглий годинник, а в когось і справжній глобус. Сьогодні ми продовжимо мандрівку країною геометричних фігур і познайомимося ще з одним її жителем. Як ви гадаєте, яку геометричну фігуру ми вивчимо сьогодні? А відповідь на це питання ви дізнаєтесь, переглянувши відеоролик. Сідайте зручненько. Починаємо!
Знайомся, це квадрат. У нього є свої особливості, по яким його легко впізнати. У квадрата чотири кута. Давай порахуємо. Один, два, три, чотири. У квадрата також чотири сторони. Одна сторона, друга, третя, четверта. І дивовижно, але усі сторони квадрата абсолютно рівні по своїй довжині. Давай подумаємо, які ж предмети можуть мати форму квадрата. Ну, наприклад, заглянемо з тобою у шкільний рюкзак. І там знайдемо квадратний зошит. Давай впевнимось, що зошит квадратний. Обмалюємо його олівцем і порівняємо із нашим квадратом. Спершу порахуємо кути. Один, два, три, чотири. Тепер сторони. Одна сторона, друга, третя, четверта. Подивись уважно, всі сторони зошита однакові. Зошит дійсно має квадратну форму.
Давай ще подумаємо, які предмети можуть мати форму квадрата. Уявимо, що у нас є порожня кімната. І ми заповнимо кімнату квадратними предметами. Дивись, вікно у кімнаті квадратне. Картина на стіні квадратна. Ляльковий кубик на підлозі квадратний. Килим на підлозі квадратний. Дзеркало на стіні квадратне. Подушки на дивані квадратні. Тумба біля дивану квадратна. Давай впевнимося, що всі ці предмети дійсно квадратні. Візьмемо форму квадрата і приміримо до кожного предмету, чи підійде вона. Підходить. Глянь, знову підходить. І ця підходить. Ще раз підходить. Дійсно, всі предмети підійшли. Дивись, скільки квадратних предметів в одній кімнаті. Тепер ти знаєш, як виглядає квадрат і які предмети можуть бути квадратними.
Так, діти, сьогодні ми знайомимося з квадратом. Квадрат – це геометрична фігура, яка має чотири вершини, чотири однакових за довжиною сторони та чотири кути. Як ви гадаєте, квадрат гарно котиться? Думаю, куточки йому заважають. Але ви обов'язково перевірте це вдома і розкажіть мені про результати ваших досліджень. Домовились? Ми щоденно зустрічаємо предмети квадратної форми у своєму житті. Погляньте. Квадратна картина, квадратний дорожній знак. Подарунок та дитяча іграшка Поп-Іт також мають форму квадрата. Діти, допоможіть геометричним фігурам знайти своє місце на дошці. Спочатку ми візьмемо квадрати та розмістимо їх у верхній частині дошки. Називайте колір квадратів. Так, зелений квадрат, жовтий квадрат та рожевий квадрат. В нижній частині дошки ми розташуємо інші геометричні фігури. Червоний круг, білий трикутник, блакитний прямокутник і фіолетовий трикутник. Ох, і гарно ми попрацювали! А тепер я запрошую вас пограти в гру, яка має назву «На яку фігуру схожий предмет». Роздивіться уважно предмет та визначте, він схожий на квадрат чи на круг. Готові? Починаємо. Телевізор, Так, схожий на квадрат. Кавун. Вірно, має форму круга. Вікно. Так, подібне квадрату. Печиво. Також має форму квадрата. Тарілка. Правильно, схожа на круг. М'яч. Так, також має форму круга. Фантастично! Діти, ми продовжимо мандрувати країною геометричних фігур на наступних заняттях. А сьогодні я з вами прощаюся. До побачення! До наступних зустрічей!